Іван Білецький був видатним військовим діячем українського козацтва, який залишив свій слід в історії Запорозької Січі. Він займав високі посади, такі як військовий осавул і кошовий отаман, керуючи Січчю в різні періоди. Білецький був одним з тих, хто заснував нову Січ на річці Підпільній, що стало важливою подією для українського козацтва. Під час війни з польськими військами короля Станіслава Лещинського він успішно командував військом Запорозьким. Окрім цього, на правобережній Україні, яка тоді перебувала під контролем Речі Посполитої, Білецький підтримував гайдамацький рух, який боровся за права та свободи українського народу. Його військова майстерність проявилася в битвах проти татарських орд, зокрема, він здобув перемогу в боротьбі з татарськими загонами, які напали на Україну.